Доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Перед тим, як перейти до нашої теми, вона сьогодні буде, чому консульство в Новій Зеландії працює краще, ніж в Канаді. Хоча Нова Зеландія – це дуже віддалена країна. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, ставте вподобайку, підпишіться на цей перший україномовний YouTube канал. Ціную підтримку кожного з вас. Також, будь ласка, підтримайте цей канал, ви можете стати його спонсором, там не дуже значна сума. Я там інколи записую е, відео, різні шорти, е, саме для спонсорів. І також долучайтесь до доната на Мавік три для З С У. Внизу в описі під цим відео буде банка, де ви можете скинути пару гривень і разом допомогти нашому війську боронити Україну. І поїхали. От якраз е, вчора буквально е, приїжджав помічник консула тут в Нову Зеландію. І от е, моя дружина і також е, дитина. Е, дитина робила громадянство України, а дружина продовжувала собі свій паспорт. Ми записалися просто на цей прийом, щоб отримати його. І, в принципі, це все так і зробилося. Дуже зручно онлайн, там треба було платити в Австралію. І після цього взагалі жодних проблем. Вони приїхали в Крайстчерч. Ми це все зробили дуже швидко, організовано. Дякую, що є така можливість от виїхати хоча б там раз у рік. Також, наскільки я знаю, консульство, посольство австралійське маю на увазі, виїзди по всій Австралії, по всіх штатах. Адже Австралія дуже велика країна, і от, щоб полегшити життя наших громадян, то вони просто їздять по штатах і е, роблять прийоми, де можна зробити собі документи. І наскільки я знаю, з цим е, жодних проблем немає. І це дуже добре, що є така можливість, хоча б не так часто, в принципі, але е, там раз на рік, якщо буде можливість два рази на рік, то взагалі було б супер приїжджати в Нову Зеландію. І люди будуть дуже щасливі від цього, от українці, які живуть, адже Нова Зеландія – це найвіддаленіша країна в світі. Тут живе не так багато українців, скажімо так, як в Канаді. В Канаді живе найбільша е, українська діаспора за кордоном, але це і мінус великий. Адже е, переходимо плавно до які ж недоліки е, від того, що в Канаді е, є і своє посольство українське, і консульство, але там, як виявляється, дуже великі черги. І щоб отримати якийсь документ, це займає просто роки. Ви не можете навіть просто зайняти чергу. Люди жаліються, пишуть відгуки, що взагалі нереально нічого. Там з'являється якийсь слот, якийсь определеним Якийсь конкретний момент, там може бути вночі, і попробуй його зловити, і це дуже рідко буває. Там дехто просто платить, щоб йому зловили цей слот. І це на такі, на, на, це все ж стресово дуже. І люди просто роками сидять і не можуть собі нічого з тими паспортами зробити. Погані дуже відгуки. І я ж кажу, бачите, як інколи є і посольство, але оскільки дуже багато, от Канада дуже популярна серед іммігрантів, там майже нереально нічого зробити. Хоча вона не така і віддалена, як Нова Зеландія, і все на місці, а виявляється, діло не в цьому. Діло, мабуть, в тому, як все побудовано взагалі, як працює консульство, я так думаю, чи, чи воно виїжджає. Сьогодні, друзі, записую для вас відео в мальовничому регіоні. Це найтуристичніше місце в Новій Зеландії, Лейк Тікапо. І зараз саме тут цвітуть люпини, тому дуже багато туристів. От, вже скоро почнеться календарне літо, сьогодні десь двадцять п'ять. Бачите, яка вода бірюзова. Просто йдеш. Там церква через дорогу. О, пішло саме містечко. Супер. Сьогодні пощастило з погодою. Нещодавно був вітер, я таки приїхав, думаю, йо, як же записати відео? Хотів для вас відео таке записати. А не виходило, тільки втих вітер, і тепер, слава Богу, можу для вас таке чудове відео записати. Я ж кажу, вчора сім'я їздила, якраз продовжувала документи. І хочу ще раз подякувати от консульству, послу, посольству Австралії, що робить такі виїзні е, прийоми українцям в Новій Зеландії. Всього тут не так багато українців живе в Новій Зеландії, е, трішки більше, ніж дві тисячі, якщо я вам зразу скажу, через то тут свого немає е, посольства, тому що воно рахується від кількості е, наших людей в країні, в якій ми проживаємо. В Новій Зеландії просто дуже мало українців. Тут приходиться мати просто посольство Австралії, яка також займається цим всім. Також інколи приїжджає посол в Нову Зеландію. От нещодавно він був, також тут вручав нагороди всім, також дякую йому за це. Дуже велику роботу постійно робить, активний в соцмережах, зустрічі в нього різні, я дивився. Людина відстоює проукраїнську позицію. Це Василь Мирошниченко. Так що велика подяка. Зараз нам, українцям, як ніколи, треба бути згуртованими, підтримувати один одного за кордоном. Особливо от, українська діаспора завжди була сильна дуже. Давайте продовжувати цю е, традицію непохитну, е, друзі.
Ну, в принципі, який недолік, я ж говорю, що Канада дуже програє, що перенасичена е, нашими іммігрантами от країна. І просто посольства не встигають, консульства е, дати жодної ради. Люди зараз всі на нервах, тому що нічого взагалі не можна зробити. Я ж кажу, по документах, е, щоб тільки записатися кудись, то це займе величезні черги, які займуть у вас роки і кучу нервів. Розумієте, друзі? О, так що скрізь є свої переваги і недоліки. В Новій Зеландії, Австралії є така перевага, як в'їзне консульство. Дякую, що ви весь цей час, друзі, зі мною. Це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, який мені тут вдалося відкрити. До цього жодного нашого контенту не було про цю країну на кінці світу рідною мовою. Адже також треба е, просувати наш контент україномовний е, на просторах, на просторах інтернету, Ютубу і так само діяти російській пропаганді на протидію. О, зараз саме місто все проходжу, дивіться, які краєвиди. Сильно дуже. Хочу вас закликати, друзі, також перейти на мій веб-сайт New Zealand with Євген, де можна замовити консультації по переїзду до Нової Зеландії. Також там є дуже багато безкоштовної інформації, яка буде вам в нагоді. Друзі, хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава З С У!